Намотуємо ізоляцію під перчатку.
Бригада електромонтерів від Рівнеобленерго проводить ремонт кабельної лінії. Вона вийшла із ладу вночі через перенавантаження. Щоб полагодити, треба.
Вирізати цей кусочок пошкодженого кабеля і вставити новий кабель. Вставку.
Весь процес займає кілька годин. За день, кажуть енергетики, одна бригада має до 4 подібних виїздів. Загальна протяжність кабельної мережі у Рівному 400 кілометрів. Через відключення електроенергії кількість аварій на кабельних лініях виросла в рази. Все через те, пояснює старший майстер з ремонту, що при відновленні подачі електрики до будинку відразу вмикається велика кількість приладів. Енергетики цей момент називають піковим навантаженням. Саме його не можуть пережити кабельні лінії. У таких випадках графіки планових відключень не працюють.
Дивіться, аварійні відключення призводять до порушення графіків відключення споживачів, і тому деяких споживачів ми змушені більше тримати відключеними. Після відновлення електропостачання попрошу споживачів поступово включати свої електроприлади для зменшення навантаження на електричну мережу.
А не відмикати жителів області від електроенергії, пояснює директор з розвитку електромереж, не можуть, навіть якщо територія Рівненщини не зазнає ракетних ударів. Все через загальну та єдину для всієї держави електромережу. Якщо десь знищується об'єкт енергетики, це відчувають усі споживачі. Саме тому кожна область має ліміти по використанню електрики. На Рівненщині це 50% від потреб.
У нас зараз на даний момент розроблені графіки, виходячи з того ліміту, які нам дозволяють мати тільки дві черги. Тобто одна черга вони включені 4 години, інша черга вони відключені 4 години. На жаль, іншого графіку на даний момент ми запропонувати не можемо.
Разом із тим є ситуації, коли споживачів не відмикають від мережі, адже вони знаходяться на одній лінії із об'єктом критичної інфраструктури.
Те, що люди говорять, що в когось є світло, в когось нема, це тільки може бути пов'язано з тим, що є, ще раз скажу, об'єкти критичної інфраструктури, які мають забезпечуватися електроенергією цілодобово, 100% 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Ми їх не маємо права відключати. Але вони не окремими якимись лініями живляться з наших підстанцій. Вони живляться так само з іншими споживачами. Якщо ми будемо вимикати цих споживачів, то ми маємо тоді відключити ці об'єкти.
Опитані ж нами рівняни без світла проводять щодня по кілька годин. Кажуть, уже звикли, звинувачувати мають кого.
Ну, дедушку Путлера. Кого ще можна звинуватити?
Ну, если надо, значит надо. Это же не то, что кто-то хочет. Это же вынужденная ситуация. С этим надо считаться.
Тож це війна, це така ситуація. Ми нічого з цим не можемо зробити. Того шукаємо можливості, треба працювати, йдемо в кафе, в кафе вимкнуть, підемо в інше кафе. Що робити?
Енергетики зазначають, покращити ситуацію зможе лише відновлення пошкоджених об'єктів, повернення Запорізької атомної електростанції, а також свідомість споживачів. Жителів області просять обмежити користування енергозатратними приладами, а також вимикати із розеток усі прилади на час відсутності електрики. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.